Особливі фішки кожного знака зодіаку, де кожен із них просто неперевершений. Фішка ініціатива. Він завжди перший. Рве шаблони, розганяє застій, запалює новий вогонь. Його енергія як іскра, з якої починається полум'я змін. Телець. Фішка стабільність і відчуття прекрасного. Вони вміють створювати затишок, красу, насолоду. Телець той, хто з хаосу робить рай. Близнюки. Фішка словесна магія. Їхній розум блискавичний. Вони можуть говорити з ким завгодно, про що завгодно і зачаровувати. Їхня мова живий струм. Рак. Фішка глибина почуттів. Рак лікує теплом, пам'ятає серцем, творить з любові. Поруч із ним, як у дитинстві, під ковдрою, безпечно. Лев. Фішка внутрішнє сонце. Лев світиться зсередини, і ця харизма гріє інших. Він народжений вести, надихати, творити з розмахом і любов'ю. Фішка божественний порядок у хаосі. Вона бачить деталі, які інші не помічають. Її сила у ясності, в умінні структурувати, очищувати і зцілювати. Терези. Фішка естетика, дипломатія, витонченість. Терези вміють створити красу навіть з конфлікту. Їхній світ гармонія, а їхній дар з'єднувати серця. Скорпіон фішка глибинне бачення і трансформація. Він читає між рядків, проникає в суть, згорає і відроджується. Скорпіон алхімік душ. Стрілець. Фішка широта мислення. Його істина в дорозі, у сміливості вийти за межі відомого. Він приносить світло знань і вогонь нових горизонтів. Козеріг. Фішка сила духу і витримка. Він будує те, що інші лише уявляють. Його шлях через вершини, і він доходить, бо не здається. Водолій. Фішка прорив і унікальність. Водолій бачить майбутнє. Він іде попереду часу, і його ідеї пробуджують еволюцію у світі. Риби. Фішка, інтуїція і натхнення. Вони відчувають тонкі плани, ловлять сигнали Всесвіту, творять через сни, музику, символи. Їхнє серце портал.